Друзі, колеги, родичі та, звісно ж, шанувальники творчості. У фоє Волинського обласного музично-драматичного театру прощаються з народним артистом України Олександром Якимчуком. За свою тривалу акторську кар'єру він зіграв близько півтори сотні ролей – від епізодичних до головних.
Для мене це показник, що він грав Шевченка, Тараса Шевченка. І в столітті Якова, якщо знаєте, когось питаєш місцевих, століття Якова були, знаєте цю виставу? Так, Олександр Шпалович грає там.
Окрім театру, Олександра Якимчука часто можна було побачити на масових культурно-мистецьких дійствах. Талановитий артист не раз перевтілювався у Святого Миколая чи князя Вітовта.
Я вийшов на сцену, мене запросив король Вітовт, і мені треба було, ну, визначитись, як звертатися. Почав з того, що я звернув, шановний, я сказав, ваша високоповажність, король Вітовт, шановний. От, і перше було звернення до нього як до короля Вітовта.
Олександр Якимчук прийшов у драмтеатр імені Шевченка півстоліття тому. Спочатку працював монтувальником декорацій, а після армії почав регулярно отримувати ролі. Згодом навіть писав власні п'єси. Театр став для Олександра Якимчука частиною життя.
Він був неймовірно відданий театру і колективу, і театру взагалі. Це неймовірна втрата для нас. Як, як його замінити, я просто не знаю, це просто неможливо.
У дев'яностому році актор отримав звання заслуженого артиста, а через п'ятнадцять – народного. Олександр Якимчук був зіркою театру, улюбленцем публіки, наставником для багатьох колег. Акторка Людмила Натанчук розповідає, він завжди вчив повністю віддаватися глядачеві. За час спільної роботи Олександр Якимчук став для неї не просто колегою.
За двадцять два роки своєї діяльності в театрі зіграли в партнерстві дуже багато ролей. Він був і моїм батьком, і дідусем. Зіграно дуже багато ролей, і як партнер, можу сказати, він просто надзвичайний.
Смерть такого артиста, як Олександр Якимчук, це втрата не тільки для Волині, а й для усієї України. За своє життя він закохав у театр багато людей, тож в останню путь актора проводять оплесками. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.